Менше двох днів залишається до мегапоєдинку. Уже в суботу Олександр Усик втретє буде битися за титул абсолютного чемпіона світу з боксу. У Лондоні на легендарній арені Вемблі він вийде на ринг проти британця Даніеля Дюбуа. Напередодні суперники провели передматчеву пресконференцію, де й побував наш спеціальний кореспондент Андрій Ковальський.
Переповнена зала, всі в очікуванні, а головні герої не квапляться. Майже півгодини Олександр Усик і Даніель Дюбуа змушують чекати. Першим приходить Дюбуа, але його ніхто не помічає. А от поява Усика яскрава. Олександр з'являється в образі гетьмана Скоропадського. Як і годиться чемпіонові, Усик збирає всі овації, а от Дюбуа скромно сидить і за нього більше говорить його команда. Вони намагаються переконати, що поразка два роки тому від Усика була випадковістю, і тепер усе інакше. Всі помітно нервують, а українці відверто глузують і наголошують – Дюбуа такий, як і був. Якщо ви вважаєте, що Даніель не змінився, ви просто проспали останні три поєдинки. Якщо я проспав, то за цей час Олександр двічі побив Тайсона Ф'юрі. Тайсон не тут, це не його шоу. Притримайте коней. Притримайте що? Притримайте коней. Я не розумію, мені потрібен перекладач. Сам володар титулу I B F повторює, що він перепише історію та стане абсолютним чемпіоном, першим британцем після Ленокса Льюїса. Але звучить Даніель непереконливо.
Я дуже змінився. Я просто зараз хочу почати бій, забрати всі пояси і переписати історію.
Кожен мій бій важливий для мене і моєї команди. Це дуже важливо для моєї країни, солдат, які захищають мою країну. Це мотивує українців.
Слова Усика викликають оплески. Українець виглядає впевнено. Він перемагає ще до початку бою.
Приємно було спостерігати, наскільки впевнено себе вів Олександр, якось так правильно, сильно, досвідчено, прям не знаю. І навпаки Дюбуа, прямо йому так складно було сидіти в тому кріслі поруч з Олександром.
Традиційна битва поглядів стала провалом для Дюбуа. двадцятисемирічний боксер не витримав погляду тридцятивосьмирічного чемпіона. Британець просив підтримки залу, а потім просто розчинився в натовпі. А Олександр ще довго фотографувався зі своїми поясами. Ця пресконференція надзвичайно вдалася важко Даніелю Дюбуа. Він намагався переконати, що абсолютно змінився порівняно з попереднім поєдинком, але команда Усика витримала удар і абсолютно домінувала на цій пресконференції. І якби це вже сьогодні можна було конвертувати в залікові очки, то ми б уже святкували перемогу. З Вемблі, з Лондона, Андрій Ковальський, Дмитро Клімчук, Факти I C T V, спеціально для марафону «Єдині новини».
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.